Окупанти Росії перетнули адмінкордони Дніпропетровської області. Аналітики стверджують, що ворог зайняв населені пункти Запорізьке та Новогеоргіївка. Генштаб стверджує, що просування вдалося зупинити. Детальніше у нашому сюжеті. Мене звати Андрій Ганжа, ви на каналі Главред. Підписуйтесь, будьте в курсі всіх подій. Українські військові підтвердили, російські сили перетнули межу Дніпропетровської області, важливого промислового регіону Сходу. Це перша атака такого масштабу на Дніпропетровщині, заявив бі бі сі Віктор Трегубов з угруповання військ Дніпро. Він додав, що наступ вдалося зупинити. Влітку Росія заявляла про поступове просування з Донеччини у напрямку області. За словами Москви, так званий вихід на кордон стався сьомого червня. Наступного дня Міністерство оборони Р Ф оголосило, що війська начебто просуваються вглиб та збільшують площу звільнених територій. Тоді прес-секретар Кремля Дмитро Пєсков назвав ці дії, цитую, створенням буферної зони. Але Генштаб Зе Се У спростував заяви, уточнивши, що росіяни лише перетнули межу. двадцять шостого серпня проєкт deepstate повідомив, ворог зайняв два прикордонні села – Запорізьке та Новогеоргіївку. Цитата. Ворог вже певний час веде бойові дії як вздовж Дніпропетровської області, так і вже на її території. Тепер до цих подій додалося ще два населених пункти, куди зайшов ворог. Зараз закріплюється, накопичує піхоту для подальшого просування. І варто відзначити, що не відбулося нічого катастрофічного. Єдина увага, яка присутня в медійному просторі, це увага росіян, яка нікому не цікава, бо це росіяни, йдеться повідомлення. За даними deepstate, ворог тисне на Запорізьке та Новогеоргіївку зі сторони Зеленого Поля та Темирівки. Там намагається обійти Комишуваху та Маліївку, які досі не може взяти. Цитата. На Запорізьке та Новогеоргіївку противник здійснює свій тиск зі сторони Зеленого Поля та села Темирівка, яке хтось при першій фіксації просувань розглядав як потенційний рух в напрямку Гуляйполя, що, очевидно, не було таким. Адже для ворога складається можливість просувань в тому районі з так званим ефектним обходом Комишувахи та Маліївки, які вони ніяк не можуть взяти. Водночас Генштаб Зе Се У наголошує, просування вдалося зупинити. Цитата. Сили оборони України зупинили просування російських загарбників та продовжують контролювати село Запорізьке, попри всі зусилля ворога, який намагається захопити цей населений пункт, повідомляє Генштаб. Також тривають активні бойові дії в районі села Новогеоргіївка, де українські воїни завдають противнику значних втрат, додають військові.
Москва офіційно не заявляла про наміри анексувати Дніпропетровщину, як це було з іншими регіонами. Проте обстріли Дніпра і навколишніх міст тривають.